Уже рік ми живемо у стані постійного стресу. Війна принесла не лише фізичний дискомфорт у життя українців, але й психологічний. Все частіше ми почали говорити після війни, бо зараз не на часі. Ці вислови можуть бути маркером синдрому відкладеного життя, пояснюють психологи.
Ніхто не знає, коли закінчиться війна наразі. Ну, якщо хтось і знає, то не говорить нам, але все, що важливо в житті, відкладається на потім, на невизначений термін. Це дуже некомфортний стан, коли людина має плани, але не може для себе позначити їхні часові обмеження. Друге, те, що дехто лякає себе тим, що я не справлюся, тому що в мене є обмеження, там, я не можу в повному об'ємі там працювати, чи пройде більше віку, я вже тоді не захочу народжувати, якщо це стосується дітей, чи я не можу зараз займатися своїм хобі, чи своєю роботою, чи заробляти як раніше. Це все теж накладає такі свої обмеження.
Синдром відкладеного життя не є розладом чи хворобою. Це психологічний феномен, який людина відчуває тоді, коли її життя наче зупиняється або стає на паузу. В такому разі вона ніби чекає на певний момент – повернення додому, закінчення війни чи інших переломних ситуацій, які повернуть справжнє життя. Але психологи радять жити тут і зараз.
І дуже часто в соцмережах. От ми бачимо прямо спір. Сьогодні читала буквально на Фейсбуці, на прилуцькій сторінці те, що хтось шукає собі місце для весілля, а люди по-різному підпряглися, коментувати це ж наше все, і хтось осуджує, тому що не на часі і не наразі. А хтось говорить про те, що так не лягати ж всім разом штабелями в труну через те, що комусь треба одружуватись. Дійсно більш схильна до другого вислову, тому що нам ніхто не поверне оцих прожитих місяців і оцих днів. І якщо ми думаємо, що період відкладання дасть якийсь моральне якесь відшкодування або правильне рішення, то теж ні. Є така теорія, треба жити тут і зараз.
Експертка радить перестати відкладати життя на потім.
Якщо є присутність великого страху особистого, то є причина відкласти щось, що від людини в повному об'ємі не залежить. Можливо, це народження дитини, так, якщо є якісь особливості здоров'я і може бути потреба більшого медичного догляду, перебування в стаціонарі, то тут дійсно є причина думати і виважувати серйозні і несерйозні наслідки.
А ось після війни може з'явитися інший стан, який психологи називають синдромом шкодування.
І людина часто буде думати: жаль, що я потратив кілька місяців на те й не дозволяв собі щось робити, одружуватися, займатися улюбленою справою, відміняв спорт, відміняв традиційні якісь зустрічі, не дозволяв собі повеселитися, бо для когось більш серйозно сприймається війна. Якщо якусь частину емоцій, навіть емоцій щастя, емоцій веселих у себе забрати, то не факт, що людина і в найближчі місяці після війни оговтається. Тільки з тієї простої причини, що розучиться відчувати яскраві емоції, розучиться відчувати смак життя. Смак життя треба шукати в кожному дні, в своїх потребах і давати собі можливість бути щасливим навіть поміж такої непростої обстановки.